Отже, вітаю вас, пане Володимире. Дякую, що зголосилися сьогодні з нами поспілкуватися. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку Володимир Мартиненко, доктор філософії у галузі права, радник міністра внутрішніх справ України у дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі двадцять першому роках. Як у вас справи?
Вітаю вас, слава Україні! Справа так, як у всієї, мабуть, країни. Аби не ця довбана русня, то було б набагато краще.
Так, героям слава! Ну що ж, ми тоді розпочнемо нашу з вами розмову із резонансної теми. Нещодавно з'явилася дуже цікава і суперечлива інформація від заступника міністра внутрішніх справ Богдана Драп'ятого, який в ефірі нацмарафону заявив, що українців на руках може бути від двох до п'яти мільйонів одиниць незареєстрованої, тобто лівої вогнепальної зброї. Наскільки взагалі, на вашу думку, така інформація відповідає дійсності і звідки така інформація береться? Чи проводяться якісь соцопитування, чи підрахунок, як це взагалі можна порахувати?
Ну, перший основний момент. Фаховість деяких нинішніх чиновників, вона викликає, м'яко кажучи, не тільки посмішку, не тільки здивування, а, мабуть, розчарування у всьому державному апараті, точніше в його якості. А розліт від двох до п'яти мільйонів – це аж настільки величезний розліт у цифрах, що, в принципі, для будь-якого нормального, адекватного чиновника, ну, це, в принципі, комунікаційний провал. А ми ж розуміємо прекрасно, що різниця в два з половиною рази аж в цифрах, ну, це не те, що не точна, вона, в принципі, ну, десь так приблизно, десь між місяцем і Марсом.
Угу.
З одного боку.
Це фактично пальцем в небо.
З іншого боку, ми, ну, десь, я думаю, що навіть пальцем в небо було б точніше. А з іншого боку, ми ж розуміємо прекрасно, що це правоохоронне відомство і, в принципі, забезпечення громадської безпеки, а, а якраз боротьба з незаконним обігом зброї і боєприпасів покладене на Міністерство внутрішніх справ, на Національну поліцію, яка всередині Міністерства внутрішніх справ, то очевидно, що цифри там би були, точніше мали би бути, набагато більш ретельно пораховані, набагато більш ретельно, ну, приблизно прив'язані хоча б до якоїсь реальності, а не, ну, а не отакий розліт. А ми, в принципі, можемо зрозуміти, звідки взялася приблизно ця цифра, але, знову ж таки, її підтвердження, її верифікація, вона, м'яко кажучи, викликає величезні сумніви. Ми пам'ятаємо дуже нормально, дуже, дуже глибоко пам'ятаємо цей процес, а я займаюся процесами, пов'язаними із запобіганням незаконного переміщення зброї і вибухових речовин десь приблизно так і з року дві тисячі сімнадцятого. Ми тоді готували, проводили ще в ем ве ес величезну кількість заходів, круглих столів, збирали велику кількість представників зброярського середовища, тих, хто зброєю користується, спортивних, спортивних організацій, які пов'язані із зброєю, крім того, законодавців і так далі.
Угу.
Тобто дуже багато цьому часу приділяли увагу і, відповідно, ну, я тут, можете повірити, в деталях, в принципі, можу орієнтуватися в тих цифрах, які в нас є, да й із історією того, звідки вони рахуються, так само, так само, мабуть, глибоко ознайомлені. То цю цифру в п'ять мільйонів колись раніше давно озвучували такі собі зброярні лобісти, які говорили про те, що в нас десь до п'яти мільйонів там якась організація європейська порахувала начебто в Україні методом опитування, а скільки б тут могло бути незаконної зброї, нарахувала десь до п'яти мільйонів. Ну, така собі напів, знаєте, цікава ситуація. Чому п'ять, а не десять, мені цифра десять більше подобається. Для того, аби цим аргументом лобіювати якнайшвидше прийняття зброярського законодавства. Ну, їх зрозуміти можна, це громадські, громадські організації, це представники суспільства. І вони, звичайно, що можуть називати будь-які цифри, бо це цифри, ті, на які вони опираються, скажімо так, ну, вони за, за ці цифри точно відповідальності ніякої не несуть, на відміну від українських чиновників. Потім цю цифру взяла за основу на одному із, на одній із спільних нарад а, правоохоронців. А, тоді була така в нас генеральна прокурорша Ірина Венедіктова. І на цій нараді разом з керівниками а, всіх обласних главків, керівниками правоохоронних структур, вона озвучила цифру, що в нас незаконної зброї десь до п'яти мільйонів. Ну, одиниць.
Угу.
Ну, ну, це така цифра взята з нізвідкіль. Просто нізвідкіль.
Ну, але пан Драпатий у своєму, у своїй заяві посилається на якихось іноземних партнерів, які начебто проводили підрахунок.
Але цю цифру,
Хто це може бути, іноземні опитувачі?
е, ну, я не знаю, чи, чи є тепер Ірина Валентинівна в нас іноземним партнером, бо вона, вона посол України. Е, ну, мені здається, що це український чиновник все рівно, хоч вона й за кордоном. А з іншого боку, ну, цього міністерського з ем ве есу чиновника, мабуть, треба більш детально спитати, і це має, мабуть, зробити в тому числі до цього процесу долучитися і журналістська спільнота. А звідки ж цифра п'ять мільйонів? А звідки ж цифра навіть два мільйони? Ну, бо, як на мене, то її порахувати просто можна, ну, по, по пальцям просто кількість цієї зброї. Причому її буде не така ж велика кількість, як комусь здається, як хочуть про це повідомити. Чому? Бо якщо ми поаналізуємо інші повідомлення тої ж правоохоронної системи, ну, наприклад, Національної поліції, то поліція говорить про достатньо невелику кількість вилученої, знайденої а, вогнепальної зброї, які вони вивели, в принципі, з криміналу і знайшли її, в принципі, після цього вони можуть оприлюднити, скільки вони її знайшли. І там немає цифр аж навіть здалеку близько схожих на взагалі на мільйони, там є тільки там умовно там якісь близько десяти тисяч одиниць, може півтора десятка.
Тобто там точно немає цифри в мільйонах. Тоді в мене питання, а це тоді поліція не допрацьовує при такому валі зброї? Чи це тоді той, хто в принципі озвучує такі цифри, бере їх просто з справочника імені Потолкова? Глянув в небо, каже, о, давайте отак назвемо, або так буде страшніше і так буде більше аргументу для того, щоб ми що-небудь робили.
Угу. От, власне кажучи, для чого тоді називати такі цифри? Щоб пришвидшити прийняття е, закону про вогнепальну зброю, чи для чого? І що пропонується цим законом? Кажуть, усі, хто має незареєстровану зброю, всі, хто знайшов цю зброю, мають за місяць її зареєструвати.
А тут же,
А якщо ця зброя, яка була знайдена українцями, колись уже брала участь у якихось кримінальних провадженнях або вже зареєстрована на когось раніше, як тут бути? Чи є плюси у цьому законі і які в нього мінуси?
а тут ми отримуємо ще один нонсенс. Чому нонсенс? Міністерство внутрішніх справ є зараз основною перепоною для прийняття зброярського закону. Тобто говорити про велику цифру зброї незаконної, заради того, аби швидше прийняти закон про зброю, ну, мабуть, би було логічно, але не так воно логічно, як здавалось би на перший погляд, бо закон про зброю е, лежить до другого читання не голосований, починаючи із, е, в першому читанні його проголосували двадцять третього лютого напередодні великого відкритого вторгнення.
Мгм. Мгм.
Тобто він є, він напрацьований, він обговорений, він мав би виноситися в зал, голосуватися, але Міністерство внутрішніх справ його гальмує. Тому, мабуть, не ця причина. З іншого боку, ну, по тій інформації, яку говорять мені, от зараз Верховна Рада прийняла закон про трофейну зброю. Це та зброя, яку знайшли українські громадяни, які відібрали у ворога в ході е, бойових дій і так далі.
Мгм.
Оце трофейна зброя і закон про її легалізацію, про її узаконення, про те, що її треба піти задекларувати. В принципі, Верховна Рада вже прийняла і цьому Міністерство внутрішніх справ аплодувало. З, е, ну, тут є великий взаємозв'язок. Ці два закони мали би, як на мене, голосуватися тільки пакетно. Чому пакетно? Бо у нас виникає багато питань, так, а що ж із зброєю з тією, яка є е, в руках у громадян? І що ж робити з тими видами е, зброї, які легально зареєстровані? А, бо тут якраз а, уже і час у нас вимагає прийняття, ну, закону про зброю. Його у нас в країні чомусь до сих пір немає, і чомусь іде величезний спротив, щоб його прийняти. Мені здається, що тут треба над цим процесом попрацювати, а чиновників штибу Богдана Драп'ятого, ну тут є два варіанти: або відправити їх просто на підвищення кваліфікації, розібратися взагалі в самому питанні і не допускати при цих моментах до комунікації з суспільством, не залякувати суспільство розказами про те, скільки ж у нас, як і наскільки її багато, чому у нас її так багато і що з тим треба робити.
Мгм.
А є інший варіант, і, звичайно, цей інший варіант не дуже комусь сподобається, але мені здається, що при оновленні нашого уряду треба було врахувати аж настільки високу кваліфікацію цього державного чиновника і попросити його десь позайматися якимись трошки іншими процесами поза межами державних інституцій. Досить уже отакими недолугими заявами ганьбити просто нормальне правоохоронне відомство, в якому величезна кількість чесних правоохоронців кожного дня борються за якраз за громадську безпеку, за те, щоб на вулиці було безпечніше, і оту незаконну зброю так само вилучають.
Давайте тоді про зміни в уряді поговоримо. Дуже багато змін в уряді відбулося, і президент уже, власне кажучи, дає завдання цьому уряду, і дозволю собі зацитувати. Каже президент Зеленський, що дуже важливо, щоб урядові інституції зараз працювали максимально активно, ще активніше, ніж це було раніше, на всіх рівнях, і вже у вересні, точніше не вересні, вже восени, восени чекає перших результатів від нових міністрів. Так чи правильна ця постановка завдання? Чи не повинні міністерства працювати разом з міністрами і тоді чекати результатів від міністерств? Але якщо раніше від міністерств результатів не було, то чи зможе <laughs> нові очільники міністерств посприяти покращенню або пришвидшенню цих результатів? Це ж повинна бути системна робота. І яких результатів очікує президент Зеленський?
Мені здається, що органи виконавчої влади в воюючій країні рівня міністерства, вони мають працювати максимально ефективно, професійно і приносити, показувати результат для українського суспільства. Мені здається, вони мають працювати єдиним, єдиним вектором заради того, аби забезпечити країну на оцю можливість боронитися від ворога, а з іншого боку, при цьому втримуючи, щоб економіка не полетіла просто в нікуди і не перестала існувати з іншого боку, в принципі, як економіка нашої держави, щоб у нас була можливість забезпечувати як мінімум наші сили безпеки і оборони, фінансування. А ще крім того, треба ще і рухатися в бік розвитку. Чому? Бо Україна на себе взяла величезну кількість зобов'язань по інтеграції до європейської спільноти. І там очевидно, що є так само ряд вимог, які треба нашій країні виконати заради того, аби нас прийняли у велику європейську сім'ю. А чи а, змінить оце совання ліжок, вибачте на слові, а, всередині українського уряду ситуацію із результативністю?
Ну, мені видається, що воно трошки іншими методами мало би, в принципі, відбуватися. Що ж відбулося в нас? У нас більша половина міністерств отримала або отримала, або затвердила е, керівників, у нас їх не було там, і їх там десь тихенько посовали, перемістили з одного місця в інше, з офісу президента в кабінет міністрів, з кабінету міністрів в офіс президента і так далі. Оце таке перетасування відбулося. Чи дасть це перетасування хоч якийсь видимий результат, ми побачимо найближчим часом. Але при цьому всьому в нас змінюються чи не змінюються, посилюються виклики, які очікує країна. Нас продовжує обстрілювати русня, намагаючись знищити як мінімум нашу енергетичну інфраструктуру, хоча стріляють вони куди попало, і враховуючи і цивільні об'єкти, враховуючи жилі будинки, лікарні, ми це бачимо постійно, але при цьому русня ще й дуже сильно намагається знищити нашу енергетичну інфраструктуру, погрузити нас в темряву, щоб ми в тій темряві якось почали, може, русню боятися або якось менше чинити спротив, не знаю. Не знаю, на що вони розраховують, але в них цього точно не вийде. А, відповідно, перший момент, треба а, робити захист із цими енергетичними об'єктами. Ми про нього багато чуємо, багато чуємо про виділення коштів на, на, на цей напрямок. А й навіть там е, було у нас, там воно, мабуть, зараз є агентство відновлення, туди мільярди чи десятки мільярдів коштів йдуть. А потім один ображений а, чиновник, який чомусь думає, що це, в принципі, ця посада, це його домашня кухня і це його акціонерне товариство, а, в якому він може приймати свої якісь правила, там, за щось відповідати. Його наймає на роботу український народ, і український народ від нього буде вимагати результатів роботи, бо й зарплату йому платять з бюджету, з державного.
Угу.
А, то він хлопає просто дверима, йде кудись, ніяких ні звітів немає, нічого. А, Міністерство а, енергетики, ну, так само розводить руками і каже, та ми тут побудувати встигли перший рівень захисту, а другий щось тут намагаємося побудувати, а третій ми про нього багато говоримо, виділяємо кошти, але результату чомусь немає. Тобто ці виклики ж нікуди не діваються. Крім того, ми дуже часто і дуже багато чуємо про питання підвищення податків, про величезну фінансову діру в бюджеті, і ця фінансова діра мала би заповнюватися за рахунок кого-небудь, а кого-небудь це будуть українці, які, в принципі, ще можуть бути десь на якомусь етапі платоспроможними.
Так.
Ми говоримо зараз про малий бізнес, навіть не про середній. Давайте їм піднімемо податки, давайте вони нам зараз ці, цю діру закриють. Не закриють. Не закриють і закрити не зможуть, бо фінансово вони так ледве жевріють, і вони підуть просто або в тінь, або перестануть працювати взагалі. І допомагати армії, що саме головне і що саме буде найгірше. З іншого боку, ми бачимо постійне постійну якусь інформацію від наших правоохоронців про постійні розкрадання то на митниці, то на ще якихось моментах, то на будівництві, то на якихось відновлюваних роботах, то на побудові фортифікацій, то вже ми вже багато разів згадували цей момент на тендері на, на моїй рідній Сумщині, на охорону фортифікаційних споруд, ну це нонсенс, до чого вже ми додумалися, на двісті двадцять чотири з половиною мільйони гривень тендер, щоб ці фортифікаційні споруди охороняти. Там зараз знаходиться величезна частина наших сил оборони, Курська операція, якраз вона впритик до, до цих сумських фортифікацій відбувається. Але тим не менше, ну от красти не пробували, ця версія в нас не підходить, а підходить версія, давайте, давайте загонимо в рамки український бізнес, і можливо тоді він буде, там ця дойна корова давати ще більше молока. Не буде. Не буде, і відповідно економіка в нас під величезною загрозою. Крім того, у нас є величезні запити від наших партнерів відносно а, зменшення корупції. І про це у нас кричать на кожному кроці, і ті величезні цифри, які виймають правоохоронці в диван, з диванів певних чиновників, вони тому підтвердження. І розкладають оцими доріжками цілими купюри. Вони тому підтвердження. А що ми отримали ще в новому, в новому уряді? А в новому уряді ми ще отримали замість Міністерства а, культури та інформаційної політики, Міністерство культури та стратегічних комунікацій. Які ж ті комунікації, а що це? І що заважало до цього всього використовувати абсолютно величезний, сильний наш український інформаційний потенціал для того, щоб бити ворога і на цьому поприщі. Бо гібридна війна, вона ж вимагає різних підходів, в тому числі ворог користується якраз цими нашими інформаційними прогалинами. А давайте називати речі своїми іменами, у нас немає інформаційної політики, в нас є пропаганда і контрпропаганда в період війни. І відповідно на цьому поприщі нам є дуже багато чим боротися. Перше, розбиваючи ті, ту інформаційну конструкцію, яку створює наш ворог, в багатьох моментах звинувачуючи нас там в якомусь нелюдському ставленні, в знищенні своїх об'єктів. Давайте згадаємо ту саму Каховську, Каховську дамбу і багато-багато інших речей.
Yes. Так.
І там ми програємо. І програємо дуже сильно. Якраз у цей напрямок його би мала би вести міністерство, якраз пов'язане із конструкціями, пов'язане з інформацією. Як його не називай, інформаційної політики, стратегічних комунікацій, хоч чого завгодно, хоч шила і мила. Але тим не менше результат цієї роботи має бути. І мені здається, що в цьому місці в нас є велике недопрацювання. Зараз, звичайно, ми подивимося і будемо мати а, мати для себе в перспективах того, що, можливо, новий міністр і, ну, можливо, нове міністерство щось спробують в цьому напрямку зробити, але тим не менше перші заяви пов'язані, там, наприклад, з роботою єдиного марафону, а, з процесами, пов'язаними там із різними інформаційними майданчиками.
Угу.
А, мені здається, що перспектив воно викладає мало, але при цьому ми, ми це і українське суспільство, і українські журналісти, будемо робити відповідно все заради того, аби нове керівництво нового відомства почало в цей бік, в цей бік іти. Ну і ще одне міністерство, я про нього не можу не згадати без посмішки, це Міністерство повернення українців додому, яке анонсували, про яке говорили, але немає ще ні структури, ні міністра, ні, в принципі, немає нічого іншого. Мені здається, десь ми вже такий анекдот чули про Міністерство щастя, Міністерство нещастя. Так от того, що створять Міністерство щастя, щасливішими у нас громадяни, мабуть, навряд чи будуть.
Пане Володимире, я з вами погоджуюся, і насправді в частині про Міністерство культури і стратегічної комунікації ми втрачаємо культуру. І мені здається, що і про культуру теж варто було подумати, і, можливо, навіть розділити ці два відомства для того, аби компетентні люди займалися культурою, і інші компетентні люди займалися чи стратегічною комунікацією, чи пропагандою, чи інформаційною політикою, будь-чим, аби воно працювало. Ну і стосовно е, забезпечення фінансової стабільності, економічної стабільності в нашій країні, президент Зеленський е, ось яке завдання поставив перед профільним міністерством: забезпечення фінансової стабільності держави, зокрема активізація роботи з партнерами, щоб кошти від російських активів були спрямовані для України, аж ніяк не підняття податків. Тут, бачите, є певна відмінність у заявах чиновників і бажанні президента Зеленського отримати гроші за кордоном.
Але це ж знову заяви, але це знову ж заяви, які роблять наші державні інституції.
Так.
Президент, окрім того, що це особа, це державна інституція.
Так.
А Міністерство енергетики, Міністерство фінансів, Міністерство економіки – це так само інституції. І мені здається, що тут треба якраз в оцій, в оцих комунікаціях стратегічних чи, чи, чи потужно стратегічно незламних попрацювати над тим, аби у нас не було ситуації, вибачте, лебідь, рак і щука, для того, щоб, в принципі, українське суспільство, а з одного боку, а з іншого боку, всі наші міжнародні партнери отримували якісну, вивірену, верифіковану інформацію.
Так.
Тоді нам буде набагато простіше бороти на цьому поприщі ворога.
Пане Володимире, дякую, що знайшли час і можливість сьогодні з нами поспілкуватися. Дякую за ваші експертні оцінки.
Дякую вам.
Нагадаю, що Володимир Мартиненко, доктор філософії в галузі права, радник міністра внутрішніх справ України у дві тисячі п'ятнадцятому — двадцять першому роках, був разом з нами на прямому зв'язку. Спасибі.